Всім доброго дня. Так, витягнули тушоночку. Така получилася у нас тушонка. Кісток тут нема, одне м'ясо обрізали. Така вона жирна. Ще жиру цілу мисочку надерли. Гуси жирні. Така получилась вкусняшка. У нас зранку дощик мигичив. Зараз вже випогодилося гарно. Вже й знаку нема, що він був. Наташа вже з Ігорем зранку були в Тальному, здали зернята ті, що досушували. По скільки? По 75?
Угу.
Вона вже і свиням намолола, і вже й прибирає.
Мішок на силу змолола.
Ну, то все одно ж молола, а я на кухні, і роботи моїй не видно. Поки зварила їсти, поки коровку подоїла, туди-сюди помила. Вийшла, вона вже роботи стільки зробила, бач. Це листячко піде на гній, воно перегниє, а горіхове вивеземо. Часнику ми садимо мало, ми не будемо стеляти.
Настільки горіхів листя, що можна вкрити весь город.
Да-да, більше листя, як горіхів. Ти вже прямо розділася,
Бо жарко мені.
а вже вітерець все подуває, ти вже робиться прохладненько. Ну, ще є листя, і виноград ще є, і листя є, ще ого.
Ну, ще буде воно летіти довго.
Угу.
Але зараз відійшло серета добре гребти.
Ну да. Вчора сухе було і вітер, не можна було його згребти. Нас атакують сонечка, лізуть в кожну щілину в хату, щоб добратися. Боже, скільки їх тут є. Страшне літають. Не, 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 не. Наче мухи. Ужас. Капець. Всі стіни обліплені.
Так, Наташа листя з винограду тут загребла. Ще по цій стороні повно. Але вже хай черешня облетить, все решта облетить, тоді загребеться. Це просто під ногами загребли. Тут дрівця Ігор склав, мені не було коли. Подорізав, що там. Ще трошки лишилося і буде забита клітка. Нам торік хватило цієї кліточки, кусочок цей. Цей рік то тут таке дощечки, сухеньке. Загріб і повезли мусор. О, сусід щось таке гарне робить. Тепличку вкривають. Катя, що на Новий рік будемо помідори чи огірки їсти?
Ямку лягло?
Лягло.
Все, чекайте.
Іди провір, чи правильно лягло.
<laughs> У всіх робота якась є. Ну.
Так, Катя, пускай, підтягуй той край сюди.
Взялись не на шутку.
Тягне?
О. Вже вивезли мусор і десь кружка вже їдуть не з того боку. Поїхала прицепа на місце.
Хорошо, ну не хорошо. Хорошо, ну не хорошо.
Ні, тут вже ось можна.
А тут?
Відра накрити. А, до стірки.
До стірки. Ти ж в бесідку хочеш підійти, до тебе.
Помічник знов з садіка зайшов до бабки. Помагає бабці лущити горішки. Кожен горішок треба облущити.
Ти його скоріше О, так він уже з квадратом.
Да. Бери, котрі легше, котрі такі ось його, котрі вже бачиш, отакі.
Тут є така сама труба. Просто цю трубу варить на той.
А такі бабка сама, о, диви, і цей розлуплюється. Підсихають, починають розлуплюватися. Сюди кидай, сюди кидай мусор. Ой.
Ой.
Мокрий. Мокрий, да? Отуди кинь його. Туди воно висохне завтра, сонечко буде висохне. Хай.
Ага.
А ті сухі. І трохи не теребляться.
То лише той, що не теребиться. Бери той, що теребиться.
Мама, у мене отут зуб болить.
Зуб болить? Чого ж він тебе болить?
А що тут?
Ай-яй-яй. Що ж він тебе болить? Ти цукерків не їв?
Ні.
Ні.
Тільки одну і все.
Тільки одного і все. А може там росте якийсь ще зуб, та й тобі та й болить? Да. А.
Може, один зуб випав.
Випадати будуть? Та ще рано, тобі ще тільки 5 років.
Може, один уже випав.
Може, один випав?
Угу.
Та ще ні.
Да. Я вистала, вони
Вони починають спереду випадати. Бачив, як Насті випадали?
поляду тут?
Да. Коли вразна рукавиця.
Ні. Де? Отут?
Да.
Тут?
<laughs> Да. Не дрочися з бабкою.
То в мене випадають. В мене випадають.
Ще рано, ще не випадають.
Ні, не рано. У Борі теж вже випадають.
Да.
Да.
То Бодя ж старший за тебе на рік.
А Боді вже в школу треба йти.
А мама його не пускає.
Не пускає.
Ні, не пускає.
Він ще для мами маленький.
Да.
А ти хочеш у школу?
Да, мене мама відпустить.
Ага, чуєш, що каже? Мама відпустить його в школу.
<gasps> Куди я кину? Я думав, що сюди треба кидати.
Мама тебе і в інститут відпустить, якби ти тільки йшов.
Я перший Борі піду.
Ти ж такий вредний. Чи ти не вредний?
Не вредно.
Не вредний. Ти вже дорослий, ти вже не вредний, так?
Угу. І я вже <coughs> займався отако.
Як займався?
Отак.
Та ти що?
І ще отако піднімав.
І ще піднімав. Що ти піднімав?
У дошку.
Доску піднімав. Ага.
На дворі таку кота.
Та ти що?
І ще бігав.
І бігав. Ти спортом займався, да?
Да.
Хочеш бути спортивним?
Отако бігав по кругу пальці.
Ага.
Або я тако ню, але ню, і Тьома ню.
О,
Тільки Тьома помаленьку бігає.
ясно.
Маленько Тьома. Тож два Тьоми.
Угу. Хлопці щось шаманять коло оприскувача, бачиш?
Хі-хі-хі-хі-хі. А там Лізик ходить.
Угу.
Листя.
Мив, будеш ти їсиш. Вдома будеш їсти, помиєш. Давай мамі воно в багажник.
Вам не треба каштанів?
Ні, мені каштанів не треба.
Олег тут відро насипав.
Ого! Та що ти будеш ними робити?
Пожарю і буду їсти.
А жарити будеш каштани?
Та не ті каштани, Олег.
Люди добрі. Ну, пока, Олешка.
Мама, вони близькі очі.
Олег, Олег, пока.
Пока махай.
Я не знаю.
На добраніч. Всім тихої ночі.